Ну що ж, я вітаю самих найкращих глядачів свого каналу і запрошую на перегляд акційних товарів. Побутова хімія в магазині АТБ. Подивимося, які знижки на сьогоднішній день, що подорожчало. Хочу подякувати окремо, дякую всім за коментарі. Величезно дякую вам за вподобайки і дякую усім спонсорам за підтримку каналу. Так, я бачу зі знижкою порошок Savex по тридцять сім дев'яносто. Преміум і той, і той, фреш, колор. А цей по сорок одній сорок. А в інших магазинах, якщо я не помиляюсь, стоїть ціна один. Одна ціна на всі порошки Savex. Ну добре. Зверніть увагу, господинки, непогана ціна на Гала тридцять грив... гривень. Ручне прання тридцять гривень, триста грамів. А ось для автомату тридцять чотири гривні, також триста грамів. Порошок Savex вагою два вісімсот, сто дев'яносто гривень майже, заокруглюю цю ціну до більшого. Ну, а хто має карту АТБ, для вас ціни ось в цих прямокутничках. Ціни трішки дешевші, сто вісімдесят гривень. Власники карти АТБ, хочу сказати, що хороша ціна на гель для прання Wash and Free вагою скільки? чотири кілограми, три дев'ятсот плюс сто грамів подарунок. чотири кілограми для вас сто сорок чотири гривні ціна за ось цей гель. Порошок Savex вагою кіло двісті, сто три гривні шістдесят копійок. Ось таке мило зараз по сорок одній гривні господарське. Ще раз звертаю увагу для власників карти АТБ. Капсули для прання універсальні, дев'ятнадцять штук, Wash and Free за сто сорок дев'ять гривень. Хочу нагадати, що акції тривають у нас з третього по дев'яте включно квітня. Зі знижкою капсули для прання дитячих, да, дитячих чи ці Колор дванадцять штук, да, ось ці дванадцять штук, вісімдесят гривень вісімдесят копійок. Порошок Teo Baby двісті вісімнадцять вісімдесят вагою два двісті. За дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок можна придбати гель Grünwald вагою два сто. Дитячий великий Satin Baby вагою три з половиною кілограми сто дев'ятнадцять шістдесят.
А ось сатін для миття дитячого посуду тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Десь я бачив, не пам'ятаю в якому магазині, п'ятсот п'ятдесят грамів і ціну ще нижче. Не пам'ятаю в якому. Так що подивіться по магазинах. Фейрі зріс у ціні, але я знімав відео в одному магазині, де ще акційна ціна стоїть дуже хороша, тому зверніть увагу. А ось ціна на донат для миття посуду стоїть беззмінно шістдесят вісім дев'яносто, літр сто у пляшці. І також у пакеті, тут також літр сто, тільки трішки дешевше за рахунок того, що в пакеті. Так, Доместос також а, подорожчав, літровий по сто сім, точніше по сто вісім і по сто дванадцять білий. Ну, добре. Самий економний по ціні біо гель для миття посуду, Сода Ефект двадцять три дев'яносто та бальзам алоє. Так, що тут ще в акції у нас є, я не бачу. А, дивіться, я хотів вам ось показати. З'явилась ось така новинка. Це якась, якийсь засіб для миття посуду. сорок вісім. До речі, наш виробник Домі чотириста вісім. Ну да, наш виробник. Так, Україна, Фастівський район. Виготовлено Україна. Так, ось такий великий по сімдесят одна гривня сімдесят копійок, дев'ятсот грамів. І чотириста п'ятдесят грамів шістдесят три дев'яносто. Ну, показую вам як новинку просто. Тайфун по п'ятдесят шість дев'яносто, в два рази дешевше за Доместос, але як він а, порається своєю справою, я не знаю. сімсот п'ятдесят грамів, а в Доместосі літр. Туалетне каченя дев'ятсот грамів сто дві гривні сорок копійок. Так, це три в одному чоловічий шампунь, гель для душу шістдесят одна гривня, тут чотириста грамів. Дитячий засіб для купання, для миття. Три в одному сорок чотири гривні сорок копійок.
Зі знижкою шампунь Dallas, тут вага цілий кілограм написано, дев'яносто чотири дев'яносто, дев'яносто п'ять гривень. Пляшка йде з дозатором для всіх типів волосся. Непогана ціна зараз на шампуні Шаума, чоловічі майже сімдесят дев'ять гривень чотириста грамів. І жіночі по шістдесят одній гривні. Це хороша ціна, це можете сміло купити, якщо ви користуєтесь такими шампунями Шаума. До речі, в нашому АТБ тільки два види залишилось для а, жирних коренів та сухих кінчиків. І ось такий для жирних коренів <laughs> та сухих кінчиків.
Сніжна панда надсилає на забезпечення сімдесят тисяч рулонів туалетного паперу та
Калос торгова марка. Маски для волосся по сто сім дев'яносто, всі знаєте. У двох видах завжди йдуть. І шампуні також, там цілий літр сто сім дев'яносто.
Контролю якості. Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів, цукру,
Гелеві освіжувачі по сорок одні гривні тридцять копійок.
Турбуємось, аби матусі були впевнені у
Хороша штука для взуття, дезодорант. Є ще для спортивного взуття. шістдесят сім дев'яносто хороша ціна. І ось цю фарбу я минулого разу питав, запитував, залишайте коментарі, позитивні хороші коментарі. Сільвер фарба біла для спортивного взуття двадцять п'ять тридцять.
Спробуй майонез салатним овочевим салатом. Оліс. Смак та якість перевірені.
Дезодоранти антиперспіранти Нівея дев'яносто три гривні майже зараз стоять. Ось такий крем для обличчя та тіла. Баночка двісті грамів шістдесят дві гривні майже.
Напої від Нова. Саме для
Особливі умови та власників карток А Т Б. Вигоди від її використання. Ви ваші гроші.
Зі знижкою креми для рук, дуже зручна упаковка, сто дев'яносто грамів. Зверніть увагу, крем для рук Silky Hands. Тут велика вага, десять грам безкоштовно, вісімдесят грамів і зі знижкою сорок сім гривень сорок копійок. Ще зі знижкою стоять дезодоранти чоловічі Акс по сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. А це в нас гель для гоління від Gillette. Тут вага двісті сорок грамів. Піна Gillette, вага триста грамів, сімдесят п'ять дев'яносто, дуже хороша ціна на цю піну Gillette.
Пінки для вмивання з ароматом кавуна та з ароматом апельсина сто сімдесят грамів шістдесят дві гривні. Дезодорант антиперспірант Рексона шістдесят гривень. Ой, бачу, вже в АТБ з'явилися ось ці дезодоранти чоловічі. п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок повна вартість. Так, дивіться, за сто шість дев'яносто можна придбати дві зубні пасти, ось такий набір тут відбіл-, відбілююча, два тюбіка по сімдесят п'ять грамів. Ось таку антикавіт, кавіті, кавіті, Польща. Чи хто? Скажіть мені. Ні, не Польща, тридцять п'ять гривень. А ось ці ще дешевше набір з двох штук, також сімдесят п'ять грамів, сто гривень. Велику блендамед ікс ель, дивіться, хороша ціна, сто грамів, тридцять гривень. Зверніть увагу. Аквафреш сто грамів, сорок дев'ять сорок. І Аквафреш маленька, сімдесят п'ять грамів, тридцять вісім дев'яносто. Колгейт для всієї родини сімдесят п'ять грамів, сорок три тридцять. Зверніть увагу, в кого карта АТБ. Ось цей гель для душу зараз можна придбати за тридцять шість дев'яносто. І тут чотириста грамів, не двісті п'ятдесят, а чотириста. Хороша ціна на оці гелі для душу для власників карти АТБ. тридцять п'ять гривень мило для рук, чотириста шістдесят грамів. Для власників карти АТБ можна придбати за двадцять одну гривню дев'яносто копійок. Зі знижкою тверде мило Дуру. Також в акції Факс по п'ятдесят гривень тверде, кокосове, те, що ми звикли бачити, і мигдальне. І хочу сказати, на поличках вже з'явилось Факс яблуко авокадо.
Приємно на смак та аромат, без додавання крохмалю, якість продукту гарантує Одеський.
Мило для рук Тео чотириста грамів сорок вісім гривень, пляшка з дозатором. Також засіб для інтимної гігієни чотириста грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Зі знижкою майже сорок відсотків гель для душу три в одному чоловічий Акс.
Так, ходіть далі, подивимось, що тут. Тверде мило Тео двадцять гривень шістдесят копійок. І мило з екстрактом перлів двадцять дві гривні сто сорок грамів. Для власників карти А Т Б серветки вологі сто двадцять штук в упаковці можна придбати за двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Так, якщо я не помиляюсь, дорослі підгузки зараз зі знижкою від Тена. Розмір М чотириста вісімдесят чотири гривні та розмір L. Так, це підгузки, трусики для дорослих. Розмір М сто тридцять дев'ять гривень. Та розмір R, L сто вісімдесят одна гривня, я вже заговорююсь. Я думаю, ви мене зрозумієте, якщо деколи оговорка якась іде, то вибачайте, бо я забуваю деколи в якому я магазині. <laughs> Так, добре. А, ось такі вологі серветки двадцять шість дев'яносто, але тут сімдесят дві штуки. Антибактеріальні серветки тридцять шість дев'яносто зі знижкою сто двадцять штук. На жаль, макулатури немає в акції, все без знижки. Найдешевша це, мабуть, оця біла сорок три вісімдесят, да, чотири штуки. І зараз в акції обухів одинадцять сімдесят. Це такий самий, такий, знаєте, хороший папір, набитий добре. Ось навіть його зігнути сильно, він дуже міцний. Економних покупок. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. Всього вам найкращого.